Зараз будете бачити, як воно як воно е, на очах. Ні, на очах не потрібно. І, до речі, це одна хімія, ви знаєте мої руки, да? Які? А це одна хімія, яка, ну я бачите, я не економно, але мені для відео я не маю коли так сильно, да і вам дивитись. Довге потякання немає, е, немає глузду. Ну ось, бачите? Дивіться. Да, її не треба багато, там чим більше, тим це. Вона свою роботу робить за декілька, дивіться. За декілька хвилин. Бачите? Дивіться. О. Можливо, якщо взяти, звісно, механічно ще, то краще буде, але подивіться. Ви знаєте, друзі, як важко відмити. Я не знайомий особисто з командою Д Д К і хто вони. Ну, таке, поки що. А там цей. Але пф, дійсно, дійсно дієва штука. Тому що, дивіться, якщо купляти навіть таку, і така, можливо, буде дуже дієва, але вона по ціні буде бити, друзі. Якщо ви розбавляєте і, ну, розумієте, да, дивіться. Якась тече тут. Бачите, да? Тепер дивіться тут. Ось яка, яка мерзенна тварюка стікає. О! Два різних світи. Ну, звісно, його після цього добре полірнути, а вскрити лаком, так взагалі, ну лак ніколи не забере е, пожовтіння під низом. Бачите? Ну, колесо так взагалі, шину лаком не це, його нічим і не пошуруєш, нічим. Да? А тепер подивіться різницю в тому, що було, і в тому, що є. А якщо ще раз пройти, тепер пройдемо там, де я не пшикав. Щоб не казали, да? Не забирає. Ну от. Вася моторист рулить.